Визначитися. Вони у команді змін, у команді переможців, у команді, яка народить нову державу. Чи вони ті, хто приєднаний до іншої команди, до сім'ї? І хіба можна цю зграю навіть назвати сім'єю? Ви знаєте, вони гвалтують нашу молоду українську демократію. Вони справді її гвалтують. Вони політичні педофіли. Ми мирний майдан. Ми мирний, наймирніший майдан з усього світу. Коли була помаранчева революція, і зараз на перших шпальтах усіх світових видань усі пишуть про те, що Україна неймовірна країна, яка мирним шляхом добивається результатів. Але ми ніколи не простимо того, що наших хлопців висмикували із натовпу, заводили у двір, роздягали, ходили по ним беркутівці, ставали їм на голови і фотографувалися. Ми ніколи не простимо тим, хто обирає народ України, хто вмивається кров'ю наших дітей, а потім встає після голосування у парламенті і, стоячи, аплодує і вітає прем'єра Азарова. Доки ще прем'єра Азарова. Ми не будемо прощати цих людей. Вони покинуть територію України. І доки ми їм дозволяємо покинути зараз, зараз і не заважати нашій революції, нашому страйку, бо їм не буде жодного прощення. Ганьба! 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 І наостаннє. Я традиційно хочу закликати вас і закінчити свій виступ словами про свою мрію. Я мрію, щоб через два роки, через три роки у Саратові або Твері, або у Москві молода сім'я сидітиме і визначатиметься, куди поїхати їй відпочити літком. І тоді чоловік своїй дружині скаже, це буде точно, російською мовою: любимая, а может быть, поедем этим летом в Европу, в Киев? Слава Україні!
Да, да, есть, есть.
Сергій.